Ім'я Брода має слов'янське коріння і пов'язане з основою «врод». Це ім'я згадує лише Демчук, який описує відповідне слов'янське мікрогніздо, зокрема безсуфіксне ім'я Брод, і зазначає польські патроніми дванадцятого століття, такі як Бродзіслав, а також українські патроніми шістнадцятого-сімнадцятого століть Бродіц, Бродович, Бродін. На думку В. Ташицького, яку підтримує Малець, старопольське особове ім'я Бродзіслав, як і ім'я Брода, походить від дієслова бродзі, що означає бродити, переходити бродом. Малець стверджує, що антропооснова не має відповідників в інших слов'янських мовах. У Галичині та на Закарпатті антропоніми з дієслівною основою «врод» фіксуються вже з п'ятнадцятого століття, переважно як додаткові ідентифікуючі компоненти, тобто функції прізвищевих назв. Наприклад, у записі тисяча чотириста сорок сьомого року згадується Станіславус Діцюс Брода з Перемишля. З Польщі походять записи тисяча чотириста шістдесят другого року Нобілем Джоганнем Брода де Біцезе, а також тисяча п'ятсот сорок другого року про власника Цозма Бродік. У тисяча шістсот четвертому році згадується Дем Брода з Білої церкви. У тисяча сімсот вісімдесят сьомому році фіксуються прізвища Брода, Бродік, Бродзік в Милані. Фонетика більшості прикладів, як видно, українська, і їх словотвірна структура, морфологічна належність та первісна семантика антропооснови не ставлять під сумнів висновки Малець. Крім того, географія перерахованих прізвищевих назв підказує, що майже кожне з цих утворень можна пов'язати зі співзвучним польським апелятивом брода, що означає борода. Схожі на Брода імена – Гроза.